Доброго дня, малята! Вас вітає королева математики. Разом з вами будемо розкривати таємниці мого королівства. Чарівним ключиком відчиняємо першу скриню. А що ж там? Дзеркало. Подивіться в нього. Що ви бачите? Ми бачимо себе такими, які є насправді. Ось наше обличчя. В нас один носик, один ротик, один лобик. Але в нас два ока, дві щічки, два вушка. А ще в нас є дві руки та дві ноги. Молодці! Час відкривати нову таємницю. Чарівним ключиком відкриваємо нову скриньку. А що там? Це гудзики. Хочу вам сказати, що я відома модниця. Без королеви математиці не можна вшити жодного одягу. А гудзики – це застібки на одязі. Але я дуже люблю гратися з гудзиками. Нумо разом зі мною. Які гудзики червоні? В кожну ручку візьмемо по одному червоному гудзику. Разом їх два. З'явились гудзики зеленого кольору. Швиденько беремо в кожну ручку по одному зеленому гудзику. Дві ручки та два гудзики. А зараз завдання складніше. Знайдемо самі великі гудзики. В кожній ручці по одному гудзику, а разом їх два. А якого кольору самі великі гудзики? Вірно, коричневого. Ще хочу запитати, які фігури нагадують гудзики? Так, кружечки. Молодці! Чарівний ключик знов відчиняє скриньку, а там багато різного одягу. А ви мені допоможете його перевірити? Одне плаття, один шарф, один капелюшик, одна спідниця.
Є одяг, який обов'язково складається з двох предметів. Одна шапка та дві рукавички, дві перчатки, дві шкарпетки. Також є одяг, в якому обов'язково є дві потрібні деталі. Один светр, а в нього два рукава для ручок. Одні штанці, а в них дві штанини для ніжок. В колготках є дві панчохи для ніжок, а в пальто два рукава та дві кишені. А це мої святкові туфельки. Порахуйте, скільки їх. Малята, ви справжні мої друзі. Разом розгадали таємниці мого королівства, але в мене їх ще дуже багато. Завжди вас чекаю. А зараз на вашу честь святковий салют!